Вітаю, друзі! ТЕЗАГРАМ. І я вже в шосте, можливо, в сьоме, а можливо навіть восьме кажу вам, що це спроба схрестити і YouTube та Telegram. Новини з Телеграму вивести в YouTube і швидко і цікаво вам про це розповісти. Головна подія сьогоднішнього дня, головна новина радісна – це повернення українських військовополонених. Наші вдома 207 хлопців. Повертаємо попри все, пам'ятаємо про кожного і кожну в полоні, воїни та цивільні. Маємо повернути всіх, працюємо над цим. Зараз чергова класна робота команди України. Буданов, Єрмак, Усов, Малюк, Клименко. Молодці. Це пост в офіційному телеграмі президента України. Чудові яскраві фотографії, не дивлячись на те, що деякі з них виглядають трагічно, бо немає такого слова між трагічно і драматично, не можу я його згадати, тому все ж таки використовую трагічно. І одночасно радісно. Радісно від того, що ці люди повернулись, трагічно від того, що ці люди були в полоні. І ще більш трагічніше від того, що в полоні українські військові ще залишаються, і їх багато, і їх треба також повертати. Також, за інформацією в Телеграмі, представник ГУР в коментарі «Голосу Америки» повідомив, що сьогодні не обміняли військових, яких повинні були повернути в день падіння російського Іл-76 24 січня. Наразі невідомо, де саме перебувають військовослужбовці зі списку, який опублікували російські пропагандисти. І в цей самий час Путін заявив, що нібито готовий надати можливість розслідувати міжнародним інстанціям падіння Іл-76. Я вам нагадаю, що пройшов майже тиждень. От, і Путін заявив, це один з пропагандистських телеграм-каналів: «Украинские власти обронили фразу, что хотели бы провести международное расследование. Мы просим об этом и настаиваем. Желающих из международных организаций нет. Я официально говорю, мы просим прислать международных экспертов и оценить имеющиеся вещественные доказательства, что самолет сбит американской системой «Патриот» с конкретного места в 11:10», <clears throat> заявил Путін. І тут дуже така хитра історія. Він розповідає, що літак збитий американською системою «Петріот», але він нічого не говорить про те, що на борту цього літака знаходились українські військовополонені. Тобто не надають, і були спроби отримати доступ до тіл, не надають росіяни доступу до тіл для того, щоб і міжнародні інстанції, і українські могли впевнитись в тому, що це тіла українських військовополонених. Тому, говорячи про одне, він Спеціально замовчує інше. І там же сьогодні на цьому пропагандистському ресурсі з'явився Олексій Гончаренко. Олексій Гончаренко – це депутат від Євросолідарності, поплічник Петра Олексійовича Порошенка, якого російська пропаганда із задоволенням використовує. Залужный очень популярен. По последним опросам Залужному доверяют больше, чем Зеленскому. Это, собственно, я думаю, одна из причин, почему это произошло. Мы понимаем психологию Зеленского. Звезда должна быть на сцене одна. Все-таки у человека первая специальность – это актер. Это создает определенное видение мира. Про це заявив Гончаренко. Це із задоволенням підхопила російська пропаганда і понесла. І це, до речі, доводить одну дуже цікаву річ. Справа в тому, що, обираючи між Зеленським і Залужним, російська пропаганда з більшим задоволенням тисне саме на Зеленського. Їх він не влаштовує набагато більше, ніж Залужний. І в цьому і Олексій Гончаренко, і Петро Порошенко з ними абсолютно, абсолютно солідарні. І також Міжнародний суд ООН визнав, що Росія порушила антитерористичний договір ООН на сході України у 2014 році. Також Москву визнали винною в дискримінації українського населення, не забезпечивши присутність української мови в освітніх закладах у Криму. Київ подав позов ще у 2017 році та попросив визнати Москву винною в порушенні прав людини на окупованих територіях Сходу України та в Криму, а також <clears throat> у фінансуванні та підтримці повстанців в лапках, які, зокрема, збили пасажирський Боїнг у липні 2014-го. Також українська сторона вимагала виплат репатріації. Про це повідомляє ТСН. Ви бачите, що у нас з'явився портрет Євгена Карася. Євген Карась сьогодні повідомив про те, що він став капітаном. Старшому лейтенанту Карасю Євгену Васильовичу присвоєно звання капітан. Нібито не новина державного масштабу, але приємно. Нехай буде. Так, друзі, у Німеччині створять єдину платіжну картку для біженців. 14 із 16 федеральних земель погодили це. Головне зі статті. Банківські перекази з таких карток будуть заблоковані. Карта діятиме лише в Німеччині. Знімати можна буде лише невеликі суми готівки. Онлайн-покупки в інших країнах ЄС будуть обмежені. <clears throat> Тобто придбати десь на Амазоні в іншій країні собі iPhone буде важко. Карта може бути анульована на вимогу влади у разі нецільового використання. Не буде жодних обмежень на товари, можна буде купувати алкоголь. Українським біженцям для цього потрібно підготуватись і приготуватись, так само, як і приготуватись до нового закону про мобілізацію. Сьогодні не будемо про нього багато говорити. Але один з пунктів цього закону Відміна старих документів і неподовження їх в консульствах, якщо українські громадяни не стоять на обліку. Дочекаємось, коли законопроект буде внесено в Верховну Раду, коли почнуться внесення правок, і вже тоді більш подробно про це поговоримо. Джокер повідомляє про те, що Верховний суд повернув в <laughs> державну власність трубу Порошенка-Медведчука, вкрадену у держави в 2016 році. Це дуже цікава тема, і ми більш розгорнуто про це поговоримо в рамках розмови про державну зраду Петра Олексійовича Порошенка. Я вам нагадую, що він звинувачений в державній зраді. З нього цей статус звинуваченого поки що ніхто не знімав. У ТЦК Києва розповіли, чи мають право затримувати людей на вулицях. У ТЦК, тимчасовому центрі комплектації Києва, заявили, що не можуть пакувати людей у буси, бо таких повноважень у співробітників ТЦК відповідно до законодавства немає. Представники ТЦК можуть пропонувати особі або пройти, або проїхати, щоб уточнити тут і зараз облікові дані в ТЦК. Питання щодо затримання осіб належить до компетенції Національної поліції. Начальник мобілізаційного відділення Дарницького районного ТЦК та СП у місті Києві Володимир Новосядлий. Якщо особа відмовляється, явно ухиляється від призову, викликається поліція або ж представники ТЦК спільно з поліцією працюють. Далі складають протоколи про те чи інше порушення, яке сталося. Затримати особу може Національна поліція в рамках адміністративного затримання. Нам такі повноваження законодавство не дає. УП дізналась про деталі справи Global Spirits, на які спираються слідчі, інкримінуючи їх Євгену Черняку. За його словами, існують закулісні перемовини, які намагалися вести правоохоронці з його адвокатами навколо справи. Таким чином, Черняк натякає на те, що, можливо, хтось хотів просто отримати від нього гроші. З матеріалу виходить, що у правоохоронців немає ніяких доказів у підозрах, які інкримінують компанії. Євген Черняк вказує, що вже наступного дня після обшуків до його адвокатів звернулись з неформальними пропозиціями. Проте бізнесмен відкидує звинувачення. Мовчати не будемо, ні я особисто, ні компанія, в якій я засновник, нічого не порушувала. Цей юридичний кейс зробимо публічним. Водночас автори матеріалу помітили, що у справі Черняка чимало матеріалів, які на перший погляд дискредитують бізнесмена і псують йому репутацію. Але якщо придивитись пильніше, виникає питання, чи встоїть в судах оці ці злами електронної пошти? Якщо ні, репутаційних втрат зазнає вже українська правоохоронна система. Я вам хочу нагадати, що у нас тут є ще один, значить, фігурант однієї кримінальної справи з приводу розкрадання 1,5 мільярдів гривень, який також розповідає, що він піде в суди і буде доводити свою правоту.
І також постраждає репутація держави. Одна з частин великого бізнесу, тим більш того, який співпрацює з Росією, або того бізнесу, який співпрацює з державою і намагається за гроші держави шикувати, одна з частин такої роботи – це доводити свою порядність. І, звісно ж, вони будуть говорити все, що можливо, але ми з вами, люди не ті, які вчора народилися, чудово розуміємо, що справи такого масштабу готуються дуже ретельно. Це не 90-ті і не 2000-ні, коли можна було прийти в Запоріжжя до Черняка, пред'явити йому якусь кримінальну справу, взяти чемодан з грошима і піти. Якщо вже за цю справу взялись, то, я думаю, ми скоро побачимо і почуємо щось дуже, дуже цікаве. Будемо чекати. Ну і так, щоб ви не розслаблялись, друзі. Путін зізнався, це дуже важлива інформація, що не зупиниться на захоплених територіях України і буде йти далі. Про це повідомляє Рагнарок Привіт. Путін зізнався, що не зупиниться на захоплених територіях України і буде йти далі. Демілітаризовану зону в Україні будемо відсувати далі. Потрібно відсунути лінію фронту на таку відстань, яка убезпечить територію Російської Федерації від обстрілів із західного озброєння. Цитують російські ЗМІ російського диктатора. От вам і черговий доказ того, що жодні перемовини, жодні дипломатичні контакти, жодні можливі думки і плани про те, що Росія залишить Україну в спокої, не працюють. Це все абсолютна і повна маячня. Путін збирається захоплювати території. Збирався, робить це і збирається це робити далі. Тому саме ця концепція повинна бути, цю концепцію потрібно прийняти і українській стороні. Це ми повинні відсувати лінію російської загрози якомога глибше в Росію. Це саме те, про що ми говорили з вами ще 2 роки тому, 1,5 роки тому і рік тому. Жодних перемовин з цими негідниками. Це був ТЕЗАГРАМ, друзі. Побачимось з вами в наступних випусках і побачимось з вами в суперлайвах на каналі Ісландія.